Укроборонпром готовий реанімувати чернігівські заводи, що колись потужно працювали на армію. Та чи здатні вони забезпечити держзамовлення, перевіряли сьогодні відповідальний за реформи на Чернігівщині від адміністрації президента та представники Укроборонпрому і РНБО разом з керівництвом області та міста на чотирьох підприємствах області, три з яких у Чернігові. ПАТ «Чезара» виробляє апаратуру для ракетно-космічної, легкої броньованої техніки та зв'язку. Підприємство самостійно розробило та виготовило сучасні системи управління вогнем, бойові модулі, панорамні прилади. Нині завод не має державного оборонного замовлення, лише обіцянки отримати його у кінці місяця через Житомирські або Київські бронетанкові заводи. Це дасть змогу збільшити потужності в 5 разів. Проте для цього потрібна модернізація підприємства та кваліфіковані кадри.
У нас сьогодні вже досить гостро стоїть проблема робітничих професій, таких як токар, фрезерувальщик. І от десь місяців 2-3 тому стала остра проблема кваліфікованих інженерів-конструкторів, які займаються розробками, не ті, які займаються супроводженням, розробками. Сьогодні у нас справа таким виглядом виглядає, що я, як генеральний директор, буквально кожному конструктору сам видаю завдання.
Є проблема у кадрах і на 171-му Чернігівському ремонтному заводі. Нині тут працює лише 18 робітників. Підприємство спеціалізується на капітальному ремонті автомобільної спецтехніки, зокрема і військової. Та нині з п'яти виробничих приміщень володіє лише трьома, і ті не в найкращому стані. З 2008 року завод не має жодного держзамовлення. Проте днями підприємство підписало контракт з Міністерством оборони України на проведення капітального ремонту 6 автокранів.
Людей ми до цього часу не брали, тому що не було контракту. А буквально от зараз ми займаємося проблемами набору кадрів у нас, вона существує на сьогоднішній день. Ми цим займаємося, я думаю, якісь будемо набирати людей, спеціалістів, слесарей, ремонтників, інженерно-технічних роботників.
Підприємство «Сіверянка» вже більше року співпрацює з державою. Щомісяця постачає 150 наметів для армійців. Також виготовляє спецодяг для силових структур та плащ-накидки. Після зустрічі на фабриці представники оборонпрому пообіцяли замовити виготовлення форми для військових. Якщо держзамовлення з'явиться, підприємству потрібні будуть працівники.
Мы всегда рады. Мы и сегодня можем принять на работу еще людей, поэтому мы не отказываем никому.
Якщо підприємства отримають держзамовлення, то зможуть не тільки втриматися на плаву, але й конкурувати з приватними у сфері оборонки. До того ж збільшаться робочі місця та зросте заробітна плата. Тому нині потрібно швидко та якісно зібрати інформацію та узагальнити всі проблемні питання, зауважив відповідальний від адміністрації президента за Чернігівську область керівник державного управління справами Сергій Березенко.
Держава опинилась перший раз в таких умовах, Коли імпортозаміщення є пріоритетом номер один, і ми намагаємось заміщати імпортну продукцію сусідньої держави Росії, з якою до того десятки років ми кооперувалися. От в той момент, коли ми вийдемо на той рівень імпортозаміщення, коли від російських похідних, від російських деталей ми взагалі не будемо залежати, ми зможемо реалізовувати готову продукцію, яка має попит на ринку.
Після візиту на підприємства представники «Укроборонпрому» зустрілися з керівниками підприємств в облдержадміністрації, а результатом її стало підписання меморандуму про розширення співпраці.